Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту YATO на сто сімдесят три предмети. На мій погляд, це виключно автомобільний набір або набір автомобіліста, адже його наповнення більше придатне для обслуговування автомобіля і для побуту, і, на мій погляд, тут мало необхідних аксесуарів. Набір постачається в великому фірмовому об'ємному кейсі, пластик в нас дуже хорошої якості, в принципі, зауважень тут немає. Защіпки пластикові, пофарбовані під метал, але досить міцні. Ну і також кейс з'єднаний між собою металевими штифтами, що дозволяє нам його роз'єднати між собою, просто покласти обидві частинки кейсу на поличці або в висувних шухлядах для більш зручного використання. Зазвичай так роблять вже в гаражах або на станціях техобслуговування. Набір дуже величезний, об'ємний, сто сімдесят три інструмента, і ця модель цікава тим, що тут в комплекті в нас йде три тріскавки або три храпових воротка на одну другу, одну четверту і три восьмих дюйма. І відповідно до воротка кожного розміру в нас є свій набір біт і головок. Наприклад, під одну четверту дюйма. Це малесенький вороточок, як ми бачимо, величезна кількість різноманітних біт різного профілю. Сам вороток знаходиться в іншій частині кейсу, а тут поряд з цими бітами в нас лежить Т-подібний вороточок з ось такою ковзаючою головкою. Весь інструмент виготовлено з хром-ванадію, і, в принципі, сам вороток ось цей також з хром-ванадію. Але, як ми бачимо, головка чорного кольору і, швидше за все, це хром-молібден. В принципі, в певних випадках такий метал більш в'язкий, якщо можна так сказати, і, відповідно, там якісь навантаження він витримує краще, на відміну від хром-ванадію. Тому певні виробники головки роблять саме з хром-молібдену. До цього вороточка в нас є ще різноманітні подовжувачі, їх я покажу згодом. Повертаємо головку на своє місце, рухаємось далі. Тут ми ще бачимо великі подовжені головки під квадрат одна друга дюйма. І одразу поряд з ними в нас лежить так само Т-подібний вороток з ковзаючою головкою під одну другу дюйма. Ми можемо користуватися цим інструментом таким чином. Також тут є подовжувач приблизно десь на дванадцять з половиною сантиметрів, якщо нам не вистачає довжини самої головки. І даний інструмент цікавий тим, що тут головка переставляється. Хоча вже на сьогоднішній день, мені здається, всі виробники перейшли на таку конструкцію. Раніше траплялись інструменти, у яких головка не знімалась. Як ви бачите, коли головка знімається, її можна переставити і з самого вороточка вже зробити подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів. Якщо в нас буде гостра необхідність, І потрібен буде довший інструмент. Обидва подовжувачі між собою з'єднуються, і їх можна використовувати вже для тріскавки. Поряд з цими воротками у нас ще й розташувався подовжувач на п'ятнадцять сантиметрів під три восьмих дюйма. І під три восьмих дюйма в нас йдуть ось тут головки в розмірі від десятого до п'ятнадцятого. Тобто великі головки йдуть в розмірі від шістнадцятого до двадцять другого, далі середні від десятого до п'ятнадцятого і маленькі подовжені головки під квадрат одна четверта дюйма представлені в розмірі від четвертого до десятого. То, в принципі, всі розміри ми ось цими головками від четвертого до двадцять другого перекриваємо. Єдине, що тут під кожну групу головок йде свій вороточок. Окрім подовжених головок, звісно, в комплекті є і стандартні головки стандартної довжини. Ось у нас найбільший вороток, одна друга дюйма, і поряд з ним розташовані всі стандартні головки для нього в розмірі від десятого до тридцять другого. Тобто будь-яку головочку спокійно ми собі під'єднуємо і працюємо. Ось ці подовжувачі, воротки, вони в нас також можуть бути тут застосовані і поєднані. То якщо нам потрібен на двадцять п'ять сантиметрів подовжувач, будь ласка, беремо, під'єднуємо головку необхідну. Не вистачає довжини, можна ще додати. Також в комплекті є кардан під цей розмір. Він дозволяє нам працювати у важкодоступних місцях. Ну, кардани, в принципі, є під кожен тип розмір, просто я показую, з яку можемо ми собі зібрати конструкцію, якщо в цьому буде необхідність. Повертаємо все на місця і рухаємось далі. Далі в нас розташована ціла купа ось таких великих шестигранних біт. Їх тут двадцять чотири штуки. Як ми бачимо, вони різного профілю. Є і торкси, і шестигранники, і шліцеві пласкі, тобто будь-який профіль, який може знадобитись, спокійно може бути застосований. Для того, щоб застосувати ось ці біти, в комплекті є ось такий перехідник. І цей перехідник в нас під квадрат одна друга дюйма. Ті самі воротки, які я показував, подовжувачі, кардани, все може бути з'єднано ось таким чином в необхідну конструкцію. І тут ми вже з великим воротком спокійно собі застосовуємо будь-яку з необхідних біт. Як я казав, в автомобілі це може дуже знадобитись, в побуті такі біти майже ніде не застосовуються. Поряд з цими бітами ще є цілий комплект головок Є-типу в розмірі від четвертого до двадцять четвертого.
Від четвертого до восьмого це під маленький квадрат одна четверта дюйма. Далі від десятого до шістнадцятого середній квадрат три восьмих дюйма і від вісімнадцятого до двадцять четвертого великий квадрат одна друга дюйма. Далі в нас йдуть вже головки під тріскавку три восьмих дюйма. Під три восьмих дюйма головки є в розмірі від десятого до дев'ятнадцятого і поряд з ними розташований безпосередньо сам ключ. Під цей ключ, як ми вже бачили, у нас є п'ятнадцятисантиметровий подовжувач. Ось таким чином це все може бути з'єднано. І також, як і для великої тріскавки, є кардан. Тобто для важкодоступних місць також можемо собі спокійно працювати. Поряд в нас тут з цим ключиком розташувався ось той самий перехідник для великих шестигранних біт під одну другу дюйма і такий аналогічний перехідник для менших біт під одну четверту дюйма. Але і під ось цей вороточок під квадрат три восьмих дюйма в нас також є необхідний адаптер. Ось він знаходиться тут. Ми його можемо застосувати з цим подовжувачем, з карданом або просто під'єднати напряму до ключа. І так само ось ті великі біти, цілих двадцять чотири штуки, які ми можемо під'єднувати до великого ключа на одну другу дюйма, ми їх також завдяки цьому адаптеру можемо застосовувати з середнім ключом на три восьмих дюйма. І нарешті маленький ключик, одна четверта дюйма, поряд головки від четвертого до чотирнадцятого розміру. Ось той самий перехідник, але тут у нас вже йдуть менші біти. Їх двадцять штук, вони знаходяться поряд з ключом ось в таких обоймах. Будь-яку біту ось таким чином ми дістаємо і спокійно поєднуємо з необхідним нам перехідничком. Окрім цього, в нас є той самий Т-подібний ключ на одну четверту дюйма і декілька подовжувачів. Тут у нас приблизно дванадцять з половиною сантиметрів, тут у нас ще плюс п'ять сантиметрів. Якщо необхідно, будь ласка, кардан, можемо встановити його в будь-яку ланку. І є ще ось таке руків'я, викрутка. Його можемо застосовувати з ось цим самим перехідничком з бітами, або просто як інструмент з квадратом одна четверта дюйма під біти, які ми бачили на початку відео, тобто зробити собі викрутку необхідної конфігурації, або ось цей інструмент, його довжина приблизно чотирнадцять-чотирнадцять з половиною сантиметрів, може бути використаний також в якості подовжувача. Ну, ось максимальна конструкція, да, ось така трішки незрозуміла, але для розуміння того, що може даний інструмент і як його компоненти між собою поєднуються, в принципі, нормальна історія. Отже, є кардан, є купа подовжувачів і, як це завжди буває, саме чомусь під квадрат на одну Четверту дюйма в нас кількість аксесуарів і подовжувачів найбільша. Ну і даний інструмент в даному випадку не став виключенням. Поряд з цим всім добром в нас також є свічні головки. Вони йдуть під різні квадрати. Головка на вісімнадцять під квадрат три восьмих дюйма, під середню тріскавку. І дві головки на шістнадцять і двадцять один міліметр йдуть під великий квадрат одна друга дюйма. В кожній головці всередині в нас є гумова вставочка. Тобто, в принципі, якесь обслуговування автомобіля, навіть поміняти свічки, ми з даним інструментом спокійно можемо собі дозволити. Всі компоненти в даному наборі виконані з міцної інструментальної хромванадієвої сталі, і сам виробник відносить даний інструмент до професійного сегменту. Також можна ще звернути увагу на покриття. На головках воно таке комбіноване, ось в цій частині матове, в цій частині глянцеве. Не знаю, наскільки це практично, але виглядає досить прикольно. Ключі, як ми бачимо, у нас повністю матові, щоб на них були менше помітні подряпини тощо, щоб вони довше зберігали свій презентабельний вигляд. Всі ключі мають однакову конструкцію, але трішечки відрізняються розміром. Конструкція мені подобається, тут є ось такий ергономічний вигин, мені такі ключі подобаються більше, ніж ключі з рівним руків'ям. І у YATO, в принципі, ось руків'я таке прогумоване, його дуже зручно тримати в руці, воно не вислизає з руки і є різноманітні вирізи під пальці. В принципі, зручно тримати і лівою, і правою рукою. Зараз ми ще розберемо ключик і подивимось на його внутрішню будову. Одразу за традицією звертаю увагу на ось цей гвинт. У деяких ключів він є, у деяких відсутній, і замість нього тут глухий монтаж. Відповідно, через це ми не маємо можливості розібрати ключ. А тут наявність ось цього гвинта дозволяє нам в першу чергу регулювати зусилля, з яким ось тут буде перемикатись у нас обертання ліворуч і праворуч. Ось зараз я його сильно затягнув, і ключ взагалі не перемикається. Можна його трішечки відпустити і вже спокійно працювати. І так само, якщо ось тут з'являється люфт, його дуже легко прибрати, на відміну від ключів, у яких ось тут замість гвинта просто глухий монтаж. Викручуємо цей гвинт. Конструкція, в принципі, у ключів YATO стандартна, нічого особливого, але цікаво, чи є там проставочка додаткова, і нас також цікавить кількість зубців в храповому механізмі. Вона може бути від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох, і деякі виробники вже пропонують навіть дев'яносто зубців. Ну, але, в принципі, золотий стандарт – це сімдесят два зубця. Така кількість зубців дозволяє нам відводити руків'я для мінімального оберту на п'ять градусів. Тобто в тісному просторі можна спокійно працювати. Отже, Ну, в принципі, тут візуально видно, да, що у нас сімдесят два зубця. Є ось така проставочка, в дешевих ключах її немає, в більш дорогих вона вже присутня. Тобто це проставка між накладкою і безпосередньо самим храповиком. Відповідно, у нас інструмент з такою проставочкою буде працювати краще і плавніше. Ну, все інше стандартно, нічого особливого, звичайний механізм, звичайний якісний вороток. Ну що ж, інструменти YATO нам вже давно відомі своїм хорошим співвідношенням ціни і якості, і даний інструмент в цьому випадку також не став виключенням. В принципі, різниця між наборами інструментів у нас полягає лише в кількості цих компонентів і в їх розташуванні. Тут, на мій погляд, немає зауважень ні до якості, ні до того, наскільки логічно всі компоненти між собою розташовані. І, наприклад, біля кожного вороточка знаходиться комплект компонентів, які будуть з ним застосовані. Це дуже зручно і інструментом користуватись набагато цікавіше. Як я і казав на початку відео, набір інструменту призначений в першу чергу для автомобіля і для автомобіліста. І, в принципі, якщо ви шукаєте собі один набір інструментів на всі випадки життя, я думаю, ось цей набір перекриє приблизно десь вісімдесят відсотків ваших потреб. Звісно, для обслуговування автомобіля знадобиться ще якийсь специфічний інструмент, без цього ніяк, але для більшості випадків і більшості задач його можна рекомендувати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!